Цього року термін подачі заяви для складання зовнішнього незалежного оцінювання скоротили. Завершується реєстрація вже за тиждень, однак вносити зміни чи виправляти помилки у заявах можна до дев'ятнадцятого березня.
У цьому році у нас буде дев'ять тисяч вісімсот шістдесят один випускник е, шкіл третього ступеня, першого-третього ступеня. Це трошки більше, як було минулого року, але я думаю, що десь у таких же, у таких же процентному відношенні, як і в минулому році, буде і цього року реєстрація на ЗНО.
Випускники можуть пройти реєстрацію самостійно. Для цього потрібно скачати програму із сайту Центру оцінювання, заповнити анкету і заяву учасника та відіслати копії документів в Івано-Франківськ до регіонального центру оцінювання.
Мені допомагала моя вчителька з математики. Боялась допустити якісь помилки, і вона, як вже кваліфікована, вона вже це робила неодноразово, тому я попросила, щоб вона мені допомогла.
Мені допомагала вчителька.
А наскільки складна процедура?
Ну, вона не дуже складна, просто не мав змоги зареєструватися через інтернет.
Ну, у мене є доступ до інтернету, тому вдома реєструвалася, прочитала все як треба, скачала, <laughs> зареєструвалася, роздрукувала.
Випускникам в Ужгородській загальноосвітній школі номер дванадцять вчителі пропонують допомогти із проходженням реєстрації, щоб уникнути помилок. Оскільки навіть через відсутність особистого підпису заяву школяра в регіональному центрі не приймуть.
Ну, зрозуміло, що діти не мають доступу до мережі інтернет, то в першу чергу вони звертаються до вчителів своєї школи. І в нашій школі так само не є винятком, вони мають можливість звернутися до вчителя інформатики, фізики, математики, до секретаря школи, навіть до мене, і зареєструватися через мережу інтернет на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі тринадцятого року.
Близько восьми тисяч закарпатських випускників складатимуть ЗНО у чотирьох містах – Хусті, Виноградові, Мукачеві та Ужгороді. Це може спричинити незручності, адже деяким абітурієнтам потрібно подолати понад сто кілометрів, аби пройти тестування. Саме незалежне оцінювання проводитиметься з третього до двадцять сьомого червня.